Друзі, всім привіт! Нарешті чудова погода, сонечко, поля підсохли, є можливість доїхати до гарного місця. Давно хотів під'їхати, але не дозволяли розмиті дороги. Тому сьогодні буде такий цікавий коп, мабуть, по КР. Ну, там насправді не тільки КР, і скіфи, тому й цікава місцина. Тому будемо полювати на знахідки. Друзі, перепрошую за вітер. Вон дивіться, я приїхав, думав, один тут такий, а он ще один копарь. Але вмикнувся не через те, в мене є знахідка. Ось подивіться, що мені вдалося викопати. І це скіфи. Скіфська прикраса, якщо я не помиляюся. Лайк. Ось така гарна прикраса. Так, друзі, ще раз вибачаюсь за вітер, є знахідка. Ось дивіться, ще в грудочці. І це царський монетос Микола II. Ось є відбиточок від нього. І ось сама монетка. 1896 рік. Зараз почищу та покажу. Так, друзі, монета в чудовому стані. Все проглядається чітко. Ну і тут 1/2 копійки 1896 року СПБ. Хоч трошки вітер притихає, хоча такий великий зривається. Ну що ж, знахідка ще одна, лайкова, шукаємо. Так, друзі, поки вітер вщух, показую, є ось такий невеличкий, невеличкий гудзик. Ну або щось схоже на те. Бачите, ось є якась штучка, що припаювалася. Поки що більше знахідок немає, шукаємо. Там он чолов'яга, мабуть, з делаверою ходить, не пощастило. Друзі, я не знаю, як вам записати це без вітру, наче ось притих, дивіться, яка знахідка. Ось дивіться, який кусок хрестика. Шкода, що він не цілий, але ж ви подивіться, яка краса. Просто якби був цілий, взагалі був би чудовий, але, на жаль, на жаль, він не цілий.
Просто суперовий. Так, друзі, вмикаюся, бо є круглячок. Черговий, але не знаю, що це. Сподіваюся, щось нормальне, а не якийсь совєт. О, вже встиг його навіть викинути. Та ні, це совєт. Бачу вже герб. Одна копійка радянщини. Навіть не буду цікавитися роком. Шукаємо далі. Так, друзі, не знаю. Знову вітер дме. Знахідку вам покажу так. Ось візуально, бачите? Прямо в грудочці. Я думаю, що це частина бубінця. Або бубінець і те, що від нього залишилось. Чистити навіть не буду, видно, що це був бубінець. Шкода, що не цілий. Знахідка, шукаємо далі. Так, друзі, викопав ямку і шукав сигнальчик. Він був в корінні, трухнув корінням і випадає мені ось така знахідка. І це моя перша вирита землі конина. До цього знаходив конинку, просто поверху лежала. А сьогодні я її дійсно викопав. Чудова конинка. Гарненька. Гарна знахідка. Друзі, що вам сказати? Вітер не те, що дме, він просто завиває. Вон подивіться, що робиться, там просто капець. Я вже так закриваюсь від вітру, щоб хоч якось записати відео. Ще раз перепрошую. Є знахідка, дивимось. Шкода, знов випадає мені ось такий, мабуть, хрестик був. А можливо і ні. Щось якась, можливо, накладочка. Ось така знахідка. Спочатку подумав, що хрестик, але, мабуть, що ні. Якась, мабуть, накладка була. Шукаємо далі. Так, друзі, є в мене монетос. Винюхав. Тут таке місце, що вітер не зачіпає. І дивимося, що це за монета. Це точно не совєт. Це, мабуть, щось середньовічне. Так. Подивіться. Зараз я її помию. Та подивимось ближче. Так, друзі, як зміг, так і помив. Ну що, бачимо, що це середньовічна монета.
Не можу вам сказати, що саме за монета. Вроді би як якась ГА. Ну, це, мабуть, якийсь полячок. Або щось того типу. Шукаємо далі. Так, друзі, поки вітер вщух, там ще он досі видно, як завірюха. Хочу вам показати, що я познаходив. Так як вітер не дає нормально знімати, ось тільки що знайшов щось дуже цікаве. Конинку ви бачили скіфську. Бачили, одна копійка. Ну, якось так там детальніше розповім вже, як буду їхати додому. А зараз хочу перейти трошки на інше місце, поближче до річки. Може, там щось вийде знайти. Так, друзі, завершив я свій коп. Підходив до того копача. Так, поспілкувалися трохи. Такий дядько вже в літах. Але ще хоче копати, займатися нашою справою. Так, подивився, що в нього за прилад. У нього прилад від магазину «Камрад». Квазар LED. Суть в тому, що дядько нічого не знайшов, жодних кольорових сигналів, хоча я підкладав йому монетку. Прилад бачить, чому він нічого не знаходить, крім металу, не знаю. Ну, мабуть, такий прилад. Хоча не факт. А ви пишіть в коментарях, це дядьку такий прилад попався, чи то такий магазин гарний. Ну, а я перейду до знахідок. Так, друзі, що не показував, це, мабуть, ось цей накосник. Тому що вітер був сильний, не було чого показувати. Якщо це накосник, якщо ні, виправляйте, тому що я не особливий знавець. Так, ось бубінець, ну я начебто знімав. Не знаю, яка якість. Ось такі оплавки були. Ось це перед остання, мабуть, знахідка, якщо не остання. Щось бронзове, щось вломане, і навіть не знаю, чи це кусок ножа, чи це, ну, мабуть, кусок ножа бронзового. Пишіть в коментарях, у когось траплявся чи ні. Так, ось це була моя перша знахідка, просто суперова, це скіфська, мені здається, сережка. Так що скіфи знайшов. Ось такий чудовий хрестик. Олов'яніста бронза, або це свинець, не знаю. Шкода, що не цілий, важкий капець.
Не знаю. Так, це я вам знімав, бо думав, що то хрестик. Але то не хрестик. Але якісь там орнаменти на ньому, бачите, є. Можливо, щось по скіфам. Хоча я не знаю. Ось такі ось орнаменти. Була б класна річ, якби була ціла, але на жаль. На жаль, вона не ціла. Так, ось така конинка мені сьогодні трапилася. Ой, люблю я такі знахідки, вони в мене не часті. Не знаю чому, комусь конина пре, а в мене ось ту, що я особисто викопав, це перша. Ну і перед цим був коп. Я візуально знайшов, але не копав. Так, ось така ще середньовічна монета. Підсохла. Вже на ній нічого не видно. Ну, ми дивилися, тоді було щось Г і А. Отак, по-моєму. Можливо, помиляюсь. Так. Щось іще якісь оплавки. Ось цей оплавок я точно не знімав. Це не оплавок навіть, а якась деталька від чогось. Так, СССР. Нема про що балакати. Ну і дуже в гарному стані. Одна друга копійки 1896 року. СПБ. Це вже в мене друга така монетка. Стан просто вогонь. Ось так покопав, походив, трошки душу відвів. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємось на канал.